Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі ТРК Надвірна. Коротко про головне. ДТП на Коломийщині. Днями автопригода трапилася в селі П'ядики. Про причини та наслідки аварії мікроавтобуса з велосипедистом розповів начальник сектору комунікацій ГУНП в Івано-Франківській області Андрій Яцьків.
Велосипедиста. Поліція розпочала розслідування. Велосипедиста, який постраждав у дорожньо-транспортній пригоді, доставили до лікарні. Поліція з'ясовує обставини та причини події. Аварія сталася 5 березня близько 13 години 30 хвилин в селі П'ядики, що у Коломийському районі. Відомо, що 34-річна водійка автомобіля «Мерседес Спрінтер», мешканка району, не обрала безпечної дистанції та здійснила наїзд на велосипедиста. У результаті аварії 68-річного велосипедиста мешканця П'ядиків доставлено до лікарні. Водійку освідували на стан сп'яніння, результат твереза. Автомобіль з механічними пошкодженнями слідчі вилучили та помістили на арешт майданчик. Слідчі поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами» Кримінального кодексу України. Всі обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовує слідство. Пам'ятайте, безпека на дорогах залежить в першу чергу від самих водіїв. Тому не нехтуйте правилами дорожнього руху та нормами чинного законодавства. У жодному разі не сідайте за кермо у стані сп'яніння, бо це може призвести до летальних наслідків.
Нещодавно під час звіту голови районної державної адміністрації Петра Хмельовського серед озвучених напрацювань важливою частиною обговорення стало також і підписання меморандуму, який має на меті допомагати волонтерам. Далі про це в сюжеті.
Волонтери на Надвірнянщині виявилися на дві голови вище, чим ми думали. Тому що їм вдалося без будь-яких амбіцій, за виключенням деяких організацій, які ще не дійшли, всі волонтерські організації, більшість, точніше так скажемо, волонтерських організацій самостійно проявили ініціативу, об'єдналися заради того, щоб спільно з адміністрацією і районною радою допомагати на сьогоднішній день Збройним силам України.
У Надвірнянській районній державній адміністрації нещодавно було підписано меморандум про співпрацю з волонтерськими організаціями. Сам процес тепер буде злагоджений та може покращити момент узгодження потрібного для війська. Розповів про подальші плани допомоги військовим разом із волонтерською організацією Save Ukraine голова Надвірнянської РДА Петро Хмельовський.
Місячний одноденний перерахунок з одноденних заробітків складає приблизно 70 тисяч в адміністрації. Ми зараз закумулювали вже 140 тисяч приблизно і будемо думати, що купити для нашого 76-го батальйону. Є пропозиція від командира батальйону купити ребівські пушки, ну, антидронні пушки або ребівську станцію. І ми це купимо. Ми перераховуємо на Save Ukraine, на волонтерську цю організацію, велику всеукраїнську. Вони нам сказали, що якщо нам буде не ставати коштів, то вони нам додають. Ну, ви розумієте, якщо пушка буде коштувати, наприклад, 210, а у нас є там 140 чи 150, то вони ці кошти додадуть для того, щоб показати, що все-таки вони допомагають теж і сприяють тому, що ми робимо.
Голова Переріслянської ТГ Володимир Молдавчук у своєму коментарі звертає увагу на очевидність актуальності такого напрямку меморандуму, тим більше у такий важкий час для держави.
То не треба переконувати переконаного.
Те, що співпраця потрібна, це однозначно. Те, що допомагати армії потрібно, я думаю, навіть обговоренню не підлягає. Оті цифри, які Петро Михайлович назвав, я думаю, що це тільки вершина того айсберга, які говорять про допомогу Збройним силам зі сторони громад. Бо у кожній громаді є як релігійні організації, як є окремо освітяни, які акумулюють кошти, як є прості громадяни, які створюють ті чи інші групи. І кожна громада може сказати про, не буду голослівним, але, мабуть, мільйонні надходження від кожної громади на потреби Збройних сил. Це правильна практика. Звичайно, хочеться всім нам відчувати, що всю зброю, всю амуніцію, всі харчі держава забезпечує сама і має на це можливість і спроможність. Але ви пригадуєте вислів. Та держава, яка не годує свою армію, згодом буде годувати армію іншу. Тож думаю, що волонтерів треба підтримувати і потрібно підтримувати Збройні сили. Слава нашим Збройним силам, слава Україні!
Підписання документу – це історична мить. Саме такими словами описує цю важливу подію голова Пасічнянської ТГ Андрій Гунда. Також звернув увагу на результат, який буде залежати від коштів, які своєю чергою будуть надходити від громад.
Відбулася історична мить, можна сказати, це підписання дуже важливого документу, співпраця громад з волонтерськими організаціями. Воно в нас тепер буде відбуватися в районі вже централізовано. Це буде майданчик, де ми зможемо обговорити найважливіші, найболючіші питання, тому що кожна громада і кожен житель громади намагається, щоб його громада була краще і допомагала якомога більше для Збройних сил України. Але тут слід нам рахувати соціально-економічний розвиток громад, тому що кожна громада залежить від їхніх коштів, скільки вона має, від потенціалу, від проблемних питань, виділяла ту чи іншу суму для військових. Можна сказати, що ми трішки запізнилися, тому що це треба було зробити в перші дні повномасштабного вторгнення, але, як кажуть, у нас в Україні така приказка: краще пізно, ніж ніколи. Тому що війна сьогодні не закінчується, на жаль. Нам потрібно всім бути об'єднаними, вірити тільки в перемогу Збройних сил України, бо тільки коли в нас є якийсь там маленький сумнів у чомусь, ми завжди стаємо слабкими і кволими. Цей наш сьогоднішній вчинок доказав про те, що ми дивимося тільки в світле наше майбутнє і об'єднуємося для спільної нашої мети перемоги, а спільно з волонтерами ми якомога більше зробимо для Збройних сил України.
Голова Координаційної ради Володимир Попович також висловив свої думки щодо цього підписання. З основного це те, що майбутні кроки стануть більш обдумані, каже чоловік.
Історична мить.
Підписом меморандум про співпрацю з територіальними громадами, з головами адміністрацій і також районної ради. Це колосальне наше надбання. Наступні наші кроки будуть більш розумніші, розміреніші. Ми зможемо різними питаннями радитися, підказувати один одному, як правильно. Мета меморандуму тільки одна – це допомога Збройним силам України, це допомога родинам загиблих наших захисників. З цією разом взятою командою, співпрацею, об'єднанням таким ми зможемо чіткіше, більш чіткіше спрацьовувати на потребу хлопцям, більш якісніше виконувати ті чи інші, скажімо, потребності. І разом крокуємо до перемоги.
Отож, меморандум про таку співпрацю між громадами, районною радою та адміністрацією з волонтерами має в результаті принести відчутні успіхи на декількох рівнях. У ліцеях на перерві традиційно галасно та цього разу ще сильніше, ніж зазвичай. Причина всьому благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ, де діти мали змогу і покуштувати випічку, і стати водночас волонтерами.
Я хочу стати волонтеркою.
У одному із надвірнянських ліцеїв відбувся ярмарок на підтримку для ЗСУ. Захід зібрав більше сотні юних охочих помогти військовим, смакуючи ласощі. Серед учнів, які прийшли щось придбати, є третьокласниця Діана. Вона розповіла, що саме приготувала на ярмарок.
Я зробила сосиски в тісті, нагетси і ось такі штучки, вафельки.
Також була велика кількість і тих, хто через величезний асортимент ще не оприділився, що купити, як хлопець Арсен.
Да, дивилась, там всяке кольорове є, булочки всякі.
Канонічно, за всіма випічками стоять їхні творці – мами учнів. Жінки розповідають, що приготовлено, звертають увагу, що все домашнє.
Це є ярмарка, яка відбувається для збір коштів для ЗСУ. Багато роботи ручної, це все батьки спекли для того, аби ми мали змогу зібрати кошти. Все домашнє, сосиска в тісті. Пекли дітки, батьки. Зараз на даний момент тут клас 4 А, а далі будуть ще класи.
Ми представляємо 3 Б клас.
Хочемо це все, що є тут, ми готували своїми руками на підтримку ЗСУ. Будемо збирати гроші, передавати для ЗСУ, що потрібно буде для ЗСУ купляти. Ну, надіємося продати все. Ціни Ставили хороші. Думаємо, продамо.
На заході був присутній директор ліцею Іван Криска. Нагадав дітям, для кого ярмарок відбувається, також подякував батькам за долучення у дійство.
Оскільки проводимо цю ярмарку на підтримку Збройних сил України. Для того, щоб наші військові відчували нашу допомогу, для того, щоб їм було хоч трішечки легше працювати на нашому фронті, ми повинні робити все. Ми повинні допомагати будь-яким способом. Тож сьогодні я хочу подякувати щиро всім батькам, які долучилися до такої прекрасної ярмарки, що виставили таку велику кількість різних смаколиків. Я думаю, що наші військові це оцінять і, звичайно, слава Україні!
Після слів директора до учнів звернулася президент ліцею Валерія Волощук.
Кожного року учні нашого ліцею з нетерпінням чекають ярмарок. І вже традиційно кожен наш ярмарок є благодійним. Всі кошти від продажу солодощів ми перерахуємо на потреби Збройних сил України. Адже завдяки мужності наших воїнів Збройних сил України ми маємо можливість жити в Україні, розмовляти українською та навчатися в українській школі.
Надвірна невпинно розвивається, а для ще більшого розвитку та нарощення темпів було створено молодіжну раду. Трохи більше місяця тому в молодіжній раді відбулися перші установчі збори. Що на цей раз стало підставою зібратися, дивіться далі. Днями у залі засідань Надвірнянської міської ради відбулося урочисте засідання новоствореної молодіжної ради при Надвірнянській міській раді. Членами молодіжної ради є чимало молодих людей віком від 14 до 35 років. Розпочав засідання голова міської ради Зіновій Андрійович.
Дякуємо Богу, що за невеликий відрізок часу нам вдалося об'єднати, що й раніше ми робили під час реалізації різного роду проєктів в різних галузях, молодих, креативних, красивих, розумних, обдарованих, талановитих. Особливо треба компліменти робити нашим дівчатам і жінкам. Тому щирі вітання вам в зв'язку з тим, що ми працюємо над тим, щоб активна учнівська молодь, молодь, яка буде представлена в молодіжній раді, давала свої ініціативи, приймала активну участь в реалізації різного роду молодіжних проєктів, програм. Я більш чим переконаний, що всі консультації, всі ваші напрацювання будуть дієвим механізмом і певними кроками для реалізації тих проєктів і тих завдань, які ви будете ставити разом і спільно виконувати. Я хочу подякувати кожному і кожній. Хочу подякувати вам, чиї батьки сьогодні в лавах Збройних сил України боронять Україну. За молодими, велике-велике майбутнє.
Учасникам молодіжної ради були вручені посвідчення, які свідчать про початок роботи новоствореного консультативно-дорадчого органу. А після до присутніх звернулася голова молодіжної ради Анастасія Пензен.
Перш ніж почати наше засідання, хочу подякувати перш за все Збройним силам України за те, що вони дають нам можливість провадити нашу громадську та волонтерську діяльність, всім нашим рідним і друзям, які зараз там. Також хочу висловити подяку нашим місцевим органам влади за те, що підтримали та ініціювали створення нашого органу, щоб ми надалі могли залучати нашу молодь більш активно до життя нашої громади. І найбільше це бажаю нам, собі, вам плідної праці, хороших проєктів та якнайбільше ідей, які ми зможемо втілити в життя.
Начальник відділу молоді та спорту Василь Шевгенюк зазначив, яка сама кількість учасників ради, також розповів про сам відбір бажаючих потрапити в цей орган.
Як ми бачили, сьогодні відбулося перше урочисте таке засідання молодіжної ради як повноцінного органу дорадчого органу міської ради. В склад молодіжної ради входить 26 членів. Відбирались учасники згідно комісії, яка була створена до цього часу. Була створена ініціативна група, яка передувала утворенню молодіжної ради. Якраз з молодіжної групи в молодіжну групу, в ініціативну групу подавались члени молодіжної ради, де був відбір, які підходили по певних критеріях, де <clears throat> згідно постанови Кабінету міністрів від 2018 року про створення молодіжних рад. Тому надіюся, що наша молодіжна рада буде прикладом в районі, прикладом в області, молода ініціативна група, яка буде показувати свої здобутки, результати, проекти. І надіємося, що в подальшому будуть очолювати керівні посади нашої громади.
Розповіли, що саме покликало спробувати себе в цій відповідальній діяльності учасниці ради Богдана Гекманюк та Анастасія Мосюк. Дівчата діляться вже наявними напрацюваннями та планами в недалекому майбутньому.
Молодіжна рада була створена для активізації розвитку і залучення молоді в життя громади. Молодіжна рада – це дорадчий орган при Надвірнянській міській раді. На даному етапі ми працюємо над різними напрямками, такими як волонтерство, екологія і ряд інших проекти різні. Я надіюся, що ми будемо залучати всякі міжнародні організації, так само, наприклад, для залучення проєктів, створення, розроблення грантів, можна вигравати якісь гранти. Ну, і ми плануємо, щоб наша молодіжна рада працювала над осучасненням Надвірнянської ради, Надвірнянської ОТГ нашого, і так само, щоб слово молодіжної ради і молоді було почуте.
Що мене спонукало піти в молодіжну раду, це перспективи, які тут даються, і те, що Надвірна хоче просуватися.
І, напевно, сама ідея молодіжної ради, молодь збирається і будемо робити якісь проекти спільні і розвивати нашу Надвірну всі разом. І так само це щось нове для мене, щось дуже цікаве, так само як для інших і для мене. Зараз ми знаходимося на етапі створення і думаю, що набагато більше буде проєктів у Надвірній за допомогою молодіжної ради, бо ми стараємось дуже багато ідей втілити в реальність, так як дуже багато чого можна зробити в Надвірній.
Після завершення офіційної частини на засіданні молодіжної ради її члени під керівництвом голови молодіжної ради Анастасії Пензен обговорили основні напрями своєї діяльності, розглянули питання організації і проведення заходів, затвердили план роботи. На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся, до нових зустрічей.